Доброго дня! Вас вітає компанія AutoPlus. До вашої уваги пропонуємо вам Renault Master 3 2020 модельного року в базі L2H2, який має 171 тисячу оригінального пробігу і має технічно суперовий стан. А зараз давайте перейдемо до огляду авто. Master 3 2020 модельного року має вже сучасну оптику, має LED-фари, видозмінений капот і видозмінену решітку радіатора. Даний автомобіль має найнадійніший двигун, який себе зарекомендував найкраще в лінійці Renault. Це 2.3 дизель на 100 кВт. А також автомобіль оснащений шестиступінчастою безпроблемною коробкою передач. Вантажний відсік даного автомобіля. База L2H2 має параметри: довжина 3,10, висота 1,89 м і ширина 1,75 м, і між арками 1,35 м. Виглядає автомобіль ідеально. Таке враження, як тут ніхто ніколи нічого не возив. Також наявна бокова загрузка та задня загрузка авто. Ну що ж, поговоримо про салон даного автомобіля. Салон у нас тканина, має якісні матеріали темного кольору. Даний автомобіль має шкіряне кермо, має круїз-контроль, має мікроліфт, має також мультируль. Мастер 3 має оновлену панель, на якій розміщені блок кліми, на якій розміщені кнопочки імітація стабілізації, екорежим, аварієчка, центральний замок, парктроніки. Також на панелі розміщений кнопка круїз-контроля і блок мультимедіа. Панель досить продумана, має безліч ніж для зберігання особистих речей. Також великий бардачок для особистих речей. Якщо вас зацікавив Renault Master, його можна знайти на сайті компанії AutoPlus. У нас є більше 100 автомобілів в наявності під будь-які ваші потреби. Звертайтесь, компанія AutoPlus.